Книга за одну хвилину. 7 звичок високоефективних людей за Стівеном Кові. Перше. Будьте проактивними. Відповідальність за своє життя на вас. Обирайте реакції на обставини усвідомлено. Друге. Завжди починайте з кінця. Тримайте в голові своє головне завдання. Знайте, чого прагнете досягти. Третє. Пріоритетність. Зосереджуйтесь на важливому, а не терміновому. Вмійте розрізняти справи важливі та неважливі. Четверте. Шукайте вигоду для всіх. Успішна взаємодія – це коли виграють обидві сторони. П'яте. Спочатку зрозумійте, потім дійте. Уважно слухайте і розумійте інших, перш ніж говорити або діяти. Шосте. Синергія. Співпрацюйте з іншими. Командна робота дає результати, які неможливо досягти поодинці. Сьоме. Завжди загострюйте пилку. Постійно розвивайте свої фізичні, духовні, емоційні та інтелектуальні ресурси. Ефективність – це процес вдосконалення.